Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Як ви відноситеся до торговельної мережі Екомаркети? Подобається вам тут гроші тратити чи ні? Мені от цікаво. Ну що, ми зробимо огляд товару, полазимо по магазину, як мені пишуть. Огірки. Колючі 79,99, огірки гладкі 54,99. Акції. Бачите, непогані огірочки. Мені подобаються. Помідорчики йдуть. 76 гривень 90 копійок. Капуста молода по 59,90. Оце акція, оце я розумію. Оце екомаркет. Дивіться, яка гарна картопля. 34 гривні 90 копійок картопелька непогана. Цибулька. Ріпчата 27 гривень 90 копійок. Гляньте. А пам'ятаєте, хто пам'ятає оцей екомаркет, який на Садах 2 знаходиться? Раніше тут курки гріль готовили, їжа була тут в холодильниках готовили, ну, первооткривателі. Тепер тут горілка просто стоїть. І там була на углу колбаса, сир, оце донедавна, а тепер горілку поставили. Не знаю, може, вам стоїть вернуть готову їжу. А я буду вам рекламу оце робити. За яйця. <laughs> Представте, скільки сюди людей прийде поїсти. А може прийде, а може не прийде. Ну, якщо все буде смачно і доступно людям за знижечками, як в Велмарті, то я думаю, прийдуть. Так, пішли далі. Ух ти, редиска, 50% від ваги. 14 гривень 14 копійок, бачите? Ну така. Не айс, не айс, не айс, не айс, що я вам скажу. Яблука. Чемпіон 65 гривень 90 копійок. Яблуко сортове 44,90. Оце отак. Яблуко Голден 65,90 і яблучко оце Гала Україна 54,90. Це ж воно. А оце ось яблуко Флорина 65,90 таке яблучко. Так, що в нас по перчику? Перчик свіжачок по 149,90 перчик. ВТБ по 130, жовтий по 169 гривень. Так. Полетіли ми далі. Груша. Дивіться, яка класна. 139,90. Груша дійсно така, ух. Хороша, хороша, мені подобається. А ось є по 149,90. М? Ну, така, це солодка-солодка, ну дорога. <laughs> Горілки зато. Люди люблять побухати, я дивлюся. Я взагалі, якщо вам чесно сказати, мало таке купую. Ух ти! Перша пивна броварня. Гляньте, які чуваки намрисовані. І жінка. Ювелірний сорт. Даже ювелірний, закарпатське, оригінальне. Тетерів.
Ух ти, безалкогольне фірмове. 41 гривня. Та тут дорого, ви що? <laughs> Нефільтроване. Мацала, мацала, мацала. Пішіть далі. Яйця. Саме головне, що яйця пали в ціні. Оце мені подобається. 4 гривні 78 копійок. М? Супер, да? Я тут за приколи раніше робила в цьому екомаркеті. Мороженого. Ну, хочете мороженого? Багато-багато мороженого. Ну, дорого. Ціни на мороженое сказочні. Ой, зараз мені. Ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і запитуйте в мене, чого я шляюся по екомаркету. Я вам зараз дам відповідь. Я оце вам розказую, показую ціни, акції, що можна дешевше купити. І на вулиці пішов дощ. І я оце думаю, живу рядом, щоб не мочитися. Думаю, зніму відео, розкажу, <laughs> покажу вам, якраз поки вийду, бо він такий, хмарки, хмарки. Незатяжний дощик. І якраз, ух ти, гляньте. Ковбаса Алан Неапольська, 80 грамів, 80 гривень 20 копійок. Йо-моє, тут ще й оцю штучку приліпили. То ви б на ікру лучше приліпили. Хто буде брати цю ковбасу? А на оцю чого не приліпили? Шинка яловичина. 100 грамів, 89 гривень 85 копійок. Зараз це в руках сховаю. <laughs> Сосиски. <coughs> А вони виборочно. І тут один прицепили. Гляньте. Нямські. <laughs> Ой. Моцарелла сулугуні. Йдіть в АТБ, там знижка зараз іде, там по 50 гривень з копійками. Сир ось по акції, жовтий цінник. Продукт сирний. А, це продукт сирний. Імперія Претіта. Угу. Угу. 70 гривень 49 копійок. Звенигора. Сир плавлений асорті. В принципі, я думаю, у мене сьогодні на вечерю буде мівіна. Хто любить мівіну? Я люблю мівіну. Що тут нам дядя Ектор розкаже? Торт БКК 363, торт БКК 396. Ё-моё. Труба рулю. А ось дивіться, Наполеон 305 гривень 75 копійок 700 грамів. А.
А молочко, молочко. Так, молоко. Галичина 58 гривень 80 копійок, 870 грамів, 2,5 жирності. Яготинське 870 грамів, 56 гривень 30 копійок. 2,6 жирність, даже жирніше, 2,6, а там 2,5 і дорожче. Молоко пряжене 70 гривень 49 копійок, просто наше 57 гривень 30 копійок. Йо-моє. Сир кисломолочний, безлактозний. 110 гривень 9 копійок. Йогурт Галичина Карпатський 59,99. Угу. Ціна, в принципі, нормальна, акційна. Мені подобається така ціна. Дольче. Дивіться, 56,99. 300 грамів. Супер просто. Бігом треба бігти. Акції, пропозиції. <clears throat> Тільки в екомаркеті. Що це таке? Коктейль шоколад. Дісней 200 грамів. 32 гривні 59 копійок. Хороший. І дуже хороший. А отакі от йогурти Галичина непогані. Дивіться, 250 грамів, 37,99. Тут взагалі цінник прикольний. Так, Галичина Карпатський 37,99. Непоганий. Йогурт Галичина Карпатський за 35,99 і 36,99. Вибирайте, який хочете. Там потім зайдемо, ще одна є така полочка цікава. Так, до полочки зараз трошки пізніше підійдемо. Дивіться, сова 12,90, кукурудзяні палички. З різними смаками, з голубенькі, зелененькі. А он є 33,19, це такі здорові, крупні. Хлібці 19 гривень 35 копійок 100 грамів. Ну, ціна, в принципі, нормальна. Хлібці хрусткі 24 гривні 85 копійок 100 грамів. Ціна виросла, звісно. Я пам'ятаю, ми їх по 6 гривень брали, по 12, зараз вже 24 гривні. Отакі непогані хлібці. Хто любить? Я це люблю хлібці. 18 гривень 89 копійок. Супер просто. Сухі завтраки. Йо-моє, готовий сніданок. 90 гривень 55 копійок 400 грамів. Да. Дороговенький буде сніданок. Я ото на сніданок два яєчка і пів помідора. І я наїлася, і життя у мене дуже-дуже прекрасне. М?
Супер. Гляньте. Так, треба підійти до тієї полочки, я там вам кое-що покажу, що я там знайшла по акції. Дивіться, сосиски 25% знижки йдуть. Кефір селянський доволі непоганий. Волошкове поле. Ну, молочка по молочку, дріжджі даже є. Дольче 53 гривні і 40 відсоточків. Супер просто. Пішли в інший зал. Чим мені подобається екомаркет, тут дуже великий простір і виходить, ходиш, знімаєш, розказуєш, і тобі ніхто не заважає. Бо людей маловато, так що я вас всіх запрошую. Тут дуже багато акцій, знижок на м'ясо, на все, що ви хочете. Буває акції, а буває нема акції. Оце отак. Тут навіть кульки предлагають. Ваш кульочок чи наш кульочок. Он дивіться, ножки замариновані 9,99, 100 гривень за кілограм. Філейка 19 гривень з копійками. Угу. Багатенько всього є тут. 13,49. Угу. Знижки. Пішли далі, погуляємо. Що тут робити остається? Дощ на вулиці йде, а я ходжу по екомаркету. Нічим тут заняття більше. Морожено, дивіться, ось морожено по 9 гривень 20 копійок даже є. По 38 гривень. І полетіли далі. Трошки порозказую по екомаркету, а завтра, мабуть, у мене буде виїзд на центральний ринок на барахолочку. Бо люди в мене питали і посуд, посуд, посуд. Хотять купити посуд. Тут буває ще знижки мені подобаються, іноді на цукерки, на шоколадки. Дядя Рошен, Петя Рошен, дядя Рошен, кажу, 39,90, йо-моє. О, знижка, да, я ж казала, 54 гривні 90 копійок. Непогано, в принципі, знижка. А раніше було тут 93,23. 93 гривні 23 копійки. Ну, пішли далі. Ось тут ще така корзина. Вона кожен день поновлюється. Кожен день тут щось продається зі знижками. Кіндер-міндер 40% знижки, кисель 40%. Дивіться, які овсяне печенечка, вон цукерочки. Ці непогані цукерки. Ну, наверно, свіжі, це просто, типа, акція. Типа, щоб заманити людей, я думаю.
Воск. Хто хоче ноги поголить, оце ось вперед. Ну, з їжею, звісно, воск, ну, не камільфо. Якось віддільну тацю для хімії лабораторії, віддільну тацю для їжі. Ну, нічого страшного, що воно пофасоване, але все одно воно повинно якось бути нормально. Так, далі. Розфасовка в таких коритах. Цукор 29,90, рис 49,90, макарони 27,90. <clears throat> Борошно 17 гривень 60 копійок. Зараз ми ще по мівіні глянемо, що там у нас мівінний ряд. Мівіна. Мівіна 15 гривень 70 копійок. 15 гривень 10 копійок. По 20 гривень 40 копійок. Непогана мівіна, в принципі. Ого, оце непогані 50 гривень 99 копійок. Яловичина, таке люблю. Угу. Супер. Работники работають. Гречка, крупа. Манна, крупа гречана 31,90 по акції. Бери не хочу. Хоч купляй, хоч не купляй. Супер. Макарони зі знижечками. Тут багатенько з'явилось оранжевих цінників. Всіх запрошую. Оранжевих цінників дуже-дуже багато. Супер. Ух ти, гляньте. Понацінювали, тепер познижували. Це ж прекрасно. А де тут самі дорогі були, що я казала дорого? А ні. 46 гривень 40 копійок кілограм макаронні вироби Ярослава Ріжки. Ярослав Ріжки. Це не подешевіло ще. Гречка ось. 73 гривні 95 копійок. Увага, увага, тут розшукують когось. Оце отак. Розшукують нових співробітників. Хуторок 44,90. Добре, підемо ми далі, подивимося, що там на вулиці, яка там погода. Трошки пройдусь, так покажу вам нашої краси. Банки. Зараз вам розкажу ціни на банки. Банки, кстати, актуально. Дивіться, трьохлітрова банка. Ціна трьохлітрової банки. Кришки є. Кришки, ціна на кришки. От дивіться, встановіть відео. <clears throat> Банка 8,50, 14,50, 41 гривня 50 копійок, трьохлітрова банка. Ну, можете зупинити відео от, і подивіться ціни на банки. Бо ж скоро ж буде консервація. Надо бігом. Бігом, бігом, бігом. Кришки. Це хороші кришки чи ні? Хто у нас тут консерватор?
Ой, вийшла я з паровоза, так було, знаєте, як пасмурно, дождик. Подивіться, які класні хмарки низенько. Потепліло. Ну, в принципі, погода така перемінчива. Людина навіть в курточці йде. Я вдіта в теплій толстовочці, ну що я вам хочу сказати, якщо сонечко сховалось, дубак неймовірний. Так що вдівайте ще куртки. І не треба, <laughs> як би вам сказати, фраєриться, щоб не заболіти. Я, в принципі, завжди одіваюся, я вам скажу, тепло. Ну, от щось так сталося, що захворіла я. Ну, я цілу зиму не хворіла, бо я їла цибулю. А це щось я захворіла. Аврора. Аврора. Зараз зайду в Аврорі, подивлюся, чи є акції на туалетний папір. Нам теж, це ж знаєте, як треба звертати увагу в кожному магазині. Ну, в магазині своя акція виходить. Де дешевше, там і беремо. Полетіли. Аврора. Аврора, Аврора, Аврора. Так, а ну полетіли на туалетку, подивимося, по чому тут туалетка саме дешева. Мені треба так, щоб. О, 6 гривень українська мальва. Я вам скажу, це дуже хороший туалетний папір. Мені він дуже подобається. Альбатрос. Це Дніпро, 12 гривень і 100 метрів 9 гривень. Є ще вон 500 метрів можете купити за 34 гривні. Тут тертимете те півгода тією бумагою. Ну, я образно, Крижопіль 7 гривень. Крижопіль. Так що, в принципі, як би вам сказати, по ціновим політикам, політики Аврора рулит. Аврора на первому плані по туалетки, короче. Оце так. Тут багатенько всього є. Жіноча гігієна, якщо вас цікавить. Дивіться, Натурела, знижки. Ого, гляньте, тут скільки знижок. Зараз я вам скажу. До 14, з 8.05 по 14.05. А сьогодні у нас 13. Завтра останній день. Так що завітайте в Аврору, не забудьте тут гроші потратити. Тут обов'язково треба щось купити. Мені подобається цей магазин. Тут дуже класні ці порошки. Кисневий відбілювач, кілограм 111 гривень. Є за 149 гривень. Є за 99 гривень. Відбілювач для тканин. Вон, бачите, написано, доволі такий непоганий. Так що. М? Клас, да? Далі пішли ми далі. Я вам так бігцем, бігцем, бігцем. Спішу я додому, вже сонечко, роботи не початий край. Випущу зараз відео, ви ж там підпишіться, поставте лайк, напишіть коментарій. Не забудьте про мене.
Тому що я до вас вийду в прямий ефір. Буду собирати гроші на чебурек. Чебуреки я люблю і на пиріжки. Я завтра поїду на базар їсти пиріжки. Ух ти, 33 гривні. Був 39, став 33. Акція на дубайський шоколад. Гляньте. Хто ще не спробував, забігайте в Аврору. Супер. Ваги. Якщо є бажання, можете купити. Чіпси 109 гривень. І хвилинка 47 гривень. Бачите, кава. Багатенько, багатенько знижок. Мені подобається Аврора. Я туди як заходжу за чимось одним. Це я зараз нічого не купляю. Обично я завжди тут трачу багатенько грошей. Сюди зайшли в Аврору, і ви можете купити все-все-все, що вам до вподоби. Гляньте, яка краса неймовірна. Привіт вам з Полтави. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Може, хто давно не був, побачить свій рідний будинок. Хапай, бо розберуть. 450 грамів, 57 гривень. Бачите, це кисневий. Слідки 19 гривень виходять. Символ свободи 199 гривень. Труба. Як вам наші дороги? Наша влада Ямщикова старається, ремонтує. Ремонтує нам дороги. Сімейний. <laughs> Садочок. Садочок, садок вишневий коло хати. <laughs> Як там далі? М?